У Галичі в інформаційному центрі підтримки учасників АТО та членів їх сімей Святий Миколай вручив подарунки дітям захисників. Таке свято дітлахам організували спонсори та влада.
Ці дітки, які переживали, які чекали своїх батьків, своїх татусів із такої складної ситуації, тобто війни. І вони дочекалися, що батьки є вже вдома. І я кажу, що ці діти повинні пишатися своїми батьками в тому, що їхні татусі – це є герої, які стали на захист нашої держави, на захист своїх сімей, на захист миру в Україні.
Дітки радіють подарункам.
Як тобі подарунок?
Сподобався. Я сьогодні отримав іграшки на ялинку і пакунок цукерків.
Діти учасників АТО та воїнів, що в даний момент захищають Україну на Сході, родом з Бурштина, теж отримали подарунки.
Вручено 42 подарунки, тобто були сформовані списки наших хлопців, які вже демобілізувалися, які є вже учасниками бойових дій, і вручені також подарунки тим дітям, яких батьки, ну, зокрема, якраз воюють в даний момент. Практично всі долучились до цієї акції, тому що у нас в державі нелегкі часи, десь там нашим воїнам не завжди допомагає так, як обіцяють. Тому ми, волонтери, громадська організація «Майдан», долучились до цієї події і вручили, як ви бачили, сім'ям, жінкам, родичам, передали їхнім дітям подарунки до Дня Святого Миколая.
Наразі в нашій спілці є 25 чоловік, це люди, які мають офіційний статус учасника бойових дій. І було прибрано для нас 26 подаруночок, які будуть сьогодні роздані нашим всім хлопцям, які дадуть своїм діточкам.
Такі подарунки отримали більше 200 діток з Галицького району та міста Бурштин, батьки яких героїчно захищали і продовжують захищати кордони України в зоні проведення антитерористичної операції.